Вітаю, друзі! П'ять подій дня шістнадцятого липня на Tsybulko TV. Говоримо про сто мільярдів на Україну, про нуль довіри до уряду і про Усика, який, крім замашних кулаків, ще досить ефективно презентує українську культуру в Лондоні. Отже, подія перша. Європейський Союз відкриває гаманець майбутнього для України. сто мільярдів євро. Саме стільки пропонує внести Єврокомісія до бюджету Європейського Союзу на двадцять восьмий — тридцять четвертий роки як фінансову підтримку для України. Урсула фон дер Ляєн назвала це бюджетом нової ери. Із двох трильйонів євро, що передбачаються для всіх країн, Україна отримує кожну двадцяту євромонету на відновлення, реформи, інтеграцію. Це інвестиція у стабільність Європи, сказала президентка Єврокомісії. На тлі бідкань українських чиновників про нестачу ресурсів, Європа намагається купити майбутнє для України. А питання, чи не вкраде його хтось тут на місці? Бо тут хлопці вже сидять, так би мовити, вхопили спеціальні інструменти для пиляння бюджетів і готові розпилять все до останнього євроцента, що опиниться, лише тільки ці кошти опиняться в Україні. Тому і неспроста Європейський Союз розглядає створення фонду реновації України як, власне, інвестиційного фонду, де кошти будуть обертатися як кошти інвестиційні. Подія друга. Міністерка Стефанішина потрапила під розслідування спеціальної антикорупційної прокуратури. Розслідування ведуть за будинок профспілок. І що цікаво, що це наслідок публікацій медійників, журналістів. Журналістські розслідування тепер стали джерелом для відкриття кримінальних справ під егідою спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Колишню віце-прем'єрку та нинішню міністерку юстиції Ольгу Стефанішину офіційно перевіряє антикорупційна прокуратура. Йдеться про скандал з арештованим майном у центрі Києва. За результатами журналістських розслідувань об'єкт перейшов під контроль осіб, пов'язаних з її колишнім чоловіком. Мова йде якраз про легендарний будинок профспілок, який був який перейшов у оперативне управління АРМА і після чого потрапив в управління приватній компанії, яка пов'язана з чоловіком Стефанішиної. Ну, вона тут включила, так би мовити, як це, обличчя цеглиною. Я тут ні до чого, спілкуюся з ним лише щодо дітей. Це цитата, виправдовується міністерка. У спеціалізованій антикорупційній прокуратурі кажуть, поки підозри немає, але сама ситуація пахне не ароматом реформ, а старим добрим схематозним лосьоном з арми. Хочу сказати, що це не перша кримінальна справа, в якій фігурує Стефанішина, тому швидше за все, що така активність САП була пов'язана з тим, щоб все-таки вилучили, вилучити її зі списка майбутніх міністрів. Подія третя. Польща готує нові пакети не для Сейму, а для Зе Се У. На тлі тиші з боку Франції та Німеччини Варшава вкотре підтвердила статус надійного союзника. Ми вже передали Україні сорок п'ять пакетів озброєнь і готуємо нові, заявив глава Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський у Любліні. Нагадаю, що Люблін є центром Люблінської унії, історичної події, що трапилася в Любліні, а до того ж на сьогодні Люблін є головним штабом українсько-польсько-литовської бригади. І головний штаб її відбувається в Любліні, і в Любліні зараз відбувалася конференція Люблінського трикутника. Це формат, який об'єднує Польщу, Литву і Україну. Польща вже надала нам допомоги на чотири мільярди євро. Я вже не кажу про допомогу біженцям. І продовжує діяти в межах Люблінського трикутника Польща, Литва, Україна. Так працює справжня стратегія, не шоу, не меми, а партнерство опору або ж резистентності. Отож, Радослав Сікорський – це досить яскрава політична фігура глобального масштабу. Разом із Дональдом Туском вони балансують реванш правих у Польщі, який не несе особливо таких приємних сподівань і для України, і для Європи в найближчому майбутньому. Сподіваємося, що європоцентричні політичні сили все ж таки стримують ситуацію в Польщі. Подія четверта. Рада звільнила уряд Шмигаля, довше всіх сидів і досидівся. двісті шістдесят один голос, і Кабінет міністрів Дениса Шмигаля, Шмигаля більше не існує. Ну, всі переведені в формат тимчасово виконуючих обов'язки. Я вже говорив про дипломатичний скандал, коли е- вчора прем'єр Шмигаль приймав прем'єрку Латвії, а через годину оголосив про свою відставку. Це якось так, як плювок в спину. Ну що ж, завтра призначать нового Шмигаля. Це як ліжко пересування, <laughs> коментує нардеп Железняк. До речі, хороший інсайдер, і саме він говорив місяць тому про те, що цьому уряду кирдик. На горизонті нова зірка Юлія Свириденко. Вона, кажуть, вміє варити смачну каву, грає на піаніно і навіть співає «Червону руту». За логікою Банкової, хороша дівчина, корпоративи і тому подібне, яка санкціонує все, що треба. Ми пригадуємо, що саме вона подала пакет, точніше, санкційні документи проти Петра Порошенка. Не прем'єр Шмигаль, а вона. Цифровий уряд, голограмне правосуддя, штучна опозиція, інструкція з експлуатації країни триває. Кажуть, що все ж таки Свириденко погрожувала написати програму уряду. Але ми не сподіваємось ні на які покращення суттєві. Адже, по суті, і так Свириденко більше, більше як останній рік безпосередньо управляла цим кабміном. Шмигаль тихенько сидів в тіні і насолоджувався життям. Ну і подія п'ята. Усик і Боривітер. Мозаїка свободи на Трафальгарі. Я вже говорив, що Олександр Усик з командою відбув до Лондона, де на стадіоні Вемблі відбудеться його просто феєричний бій. Побажаємо йому успіху. Але, як завжди, Усик цікавий тим, що він, де б він не проводив бої, тягне за собою якісь дуже такі символічні речі. Згадайте шаблю гетьмана Мазепи Івана Степановича. І от цього разу Олександр Усик відкрив у центрі Лондона на Трафальгарській площі відновлену мозаїку Алли Горської «Боривітер», символ незламної культури. Нагадаю, визначна українська художниця і справжня українська патріотка Алла Горська загинула в часи брежнєвізму, але її творчість якось була наскрізно символічною для всього дисидентського руху. Опанас Заливаха, Алла Горська, і можна перераховувати десятки, тому що десятки і сотні письменників, художників, музикантів, які були в тіні тільки через те, що любили Україну. Цитата. «Росія нищить культуру, але ми переможемо, ми відновимо все. Фрагмент за фрагментом», заявив Усик. Біля нього поряд був сер Річард Бренсон. Ви знаєте, це визначний бізнесмен і великий друг України, британські депутати та українські митці. А на фоні той самий дух Алли Горської, яку вбив ка де бе. Її боривітер тепер подорожує Європою, нагадуючи, що свобода не має меж, а пам'ять не боїться граніту. На завтра очікується призначення нового уряду, Люблінський трикутник готує антиросійські стратегії, а на Трафальгарській площі в Лондоні український сокіл свободи. Боривітер – це такий сокіл степовий. Підписуйтесь на канал Tsybulko TV. Тут ми щодня говоримо про п'ять, можливо, на мій суб'єктивний погляд, сформованих подій, точніше, визначених, а не сформованих, визначених мною на мій суб'єктивний погляд подій. Але ці події тим чи іншим чином зміцнюють наше місце під сонцем у світі і нашу місію України світові подають як велику світову надію.